Завдяки збільшенню кількості військових та підвищенню їх зарплат, громади, у яких розташовані військові частини, отримали додаткові податкові надходження. Наприклад, у Яворові на Львівщині, де розташований військовий полігон, у 2022 році доходи від ПДФО зросли вп'ятеро і становили 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Також в ріст пішли доходи в Бахмуті, Слов'янську, Краматорську та Костянтинівці, де зосереджена велика кількість військових. Доходи місцевих громад також зростають через переселенців. Цим можна пояснити, чому вони розбагатіли на Західній Україні і збідніли уздовж лінії фронту, звідки виїхало чимало людей. І поки на сході у місцевої влади фінансова спроможність нульова, на заході фактично пішов дощ із грошей. Їх почали витрачати на все підряд. Навіть президент попросив чиновників вгамувати свої апетити.